Прифайного, дай Боже, не темного, але світлого дня п'ятниці. Надіємося, світлого. Вчимося з якоїсь доброї книжки або фільму. Саме нині не фільм, а відео, інтерв'ю з єпископом Миколом Савчуком. Дуже файний єпископ. І там багато говорить про те, як вірити, про те, як доказувати Бога, про те, як доказувати віру в Бога. І <clears throat> розказує такий файний жарт про атеїста. Чого? Ну, бо він наголошує на тому, що людина, що чого прагне, того й шукає. Тобто, хто прагне справді Бога, хто справді прагне віри, ну, той буде шукати Бога і буде шукати віру. Хто прагне навпаки доказувати, що Бога нема, той буде доказувати свій атеїзм. І він розкаже такий файний анекдот, коли там одна пані молиться і каже: «Боже, прошу тебе, не маю продуктів, дай мені щось їсти». А то підслухав її сусід. І сусід тоді бере і біжить у магазин, купляє там повні пакети всякої їжі, всяких смаколиків, і прибігає до неї і каже: «На, поняла, я тобі це покажу, і я тобі це дам, аби ти знала, що то тобі не Бог благословив, я тобі благословив, я атеїст, котрий в Бога не вірую». А вона така стала, зупинила його і каже: «Боже, дякую тобі, що ти через цього атеїста вислухав мої молитви і дарував мені ці продукти». <laughs> Хто що шукає, той то і знаходить. І тому будьте обережні, бо якщо справді ви шукаєте докази, що Бога нема, ну, то тоді будете якось доказувати для себе, що Бога нема. Натомість, якщо ви будете шукати докази, що Він є, що Він діє в вашому житті, ви тоді побачите справді, що Він є, і ви побачите, як Він у вашому житті буде діяти. Тобто завжди у вірі є такий момент суб'єктивний, є такий момент, який залежить лише від тебе, від тебе особисто, також від твого досвіду, від твого прийняття, від твоєї віри, від твоєї довіри. Тому пильнуйте, пильнуйте, аби не застрягнути занадто у невірстві, але пильнуйте, аби і віра ваша була чимось підкріплена, бажано чимось здоровим, більш-менш. Дякуємо єпископу Миколу Савчуку. Перевіряйте свою віру і пригадую, що цими днями робимо збірку для цієї організації пані Галини, яка піклується дітьми-сиротами, вихованням, їхньою реабілітацією. Хто хоче підтримати їх і їхню справу файну, благословенну, то посилання на їхні реквізити і на реквізити безпосередньо пані Галини є внизу в описі під відео. Дякуємо за кожен донат, за те, що піклуєтеся і таким чином про маленьких дітей, якими мало хто піклується. Майтеся файно! Мир вам!